Доброго дня, шановні українці, ті, які знаходяться в Іспанії, а саме у Валенсії або в Валенсійському окрузі. А, як ви знаєте, до тридцятого числа можна подати соціаль-, на соціальні виплати. А, у минулому, на минулій неділі я випустила відео, як саме подати документи через онлайн-форму, а потім віднести ці документи до регістру або до ПРОП. Багато людей вже подали через Клаве, але оскільки я знаю, що ось сьогодні я допомагала е, людям теж подати документи, і е, зараз Клаве е, лежить, сайт лежить, тобто ті, хто не отримали ще електронний підпис, не можуть використати електронну, електронний підпис для того, щоб зареєструвати свої, подати свої документи. То це, нагадую, можна зробити самостійно. Вибачте, там трохи шумно. Самостійно. А саме, ви заходите на сайт, можете ще раз подивитися минулу інструкцію, але там е, пишуть деякі, е, як, як саме подаватись, чогось не вистачає, тому коротко розповім. Ви заходите на сайт, обираєте е, другу кнопку, тобто зареєструватися не через електронний підпис, а, заповнюєте всю форму. Як це робити, можете подивитися у, у минулому відео. Там вказуєте адресу прописки, вказуєте свої дані, вказуєте все, що вам потрібно. Переходите на другу сторінку, на другій сторінці вам треба обрати документи, а також, якщо у вас є діти, вписати своїх дітей. Вписуєте дані своїх дітей, обираєте чотири перші документи, клікаєте «Підписати». Далі додаєте всі документи в пі ді еф форматі, зареєструєтесь, скачуєте форму для банку і також скачуєте форму, яка вам надасться у кінці. З цією формою ви йдете до, до ПРОП або до регістру. Якщо у вас виникли питання стосовно резолюції, резолюцію можна скачати по ссылці, яку ми докладали до минулого відео. Там ви вказуєте номер ЗНІЄ А О Р. Е, У вас такий лист, там, де є ваша, ваші відпечатки, ви вказуєте той номер, який там вказаний, і скачуєте резолюцію.
Далі у вас іде T I E або N I E, як ваш документ посвідчення. Третій документ – це прописка. І четвертий документ – це документ з банку. Якщо у вас Сантандер, ви можете зробити це онлайн. Зайдете до мобільного додатку і запросите цей документ. Якщо ви не можете цього зробити, або у вас інший банк, який я не можу вам підсказати, як з цим працювати, ідете до банку і просите сертифікат, що цей рахунок належить саме вам. Саме ці документи ви реєструєте, завантажуєте до, до реєстрації, завершите реєстрацію, вам видається один документ з номером про те, що ви завантажили, зареєструвалися. У ці всі документи в оригінальній формі, а також роздруковану форму для банку, а також роздруковану форму, яку ви отримали у кінці реєстрації, ви приносите до ПРОП або до регістру, шукаєте в Google картах найближчий, будь-який, приходите туди і подаєтесь. А це у вас може зайняти і п'ятнадцять хвилин, а коли є черга, то трохи довше. Все, на цьому реєстрація завершена. Якщо у вас є якісь питання або складнощі з подачею, або ви не впевнені, що щось зробите вірно, чи е, якісь документи, не знаєте, як переробити їх в пе де еф і так далі, і як все завантажити і податися, чи ще у вас ще якісь проблеми з комп'ютером. Ми допомогли вже п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятьом людям і самі зареєструвалися. А, тому за символічну плату ми можемо вам допомогти. Звертати, звертайтеся, це займе уся реєстрація, ну, може, хвилин сорок, для того, щоб перепровірити всі документи, завантажити їх, переробити, отримати е, останній лист, бо поки лежить клаве, і ви не можете це зробити в електронному підписі, робіть це е, особисто, йдіть до регістру, реєструйтесь, бо через три дні завершиться реєстрація, і ви вже говорять, що не, не будуть продовжувати. Тому у вас є три дні, е, подавайтеся, успіхів вам і е, слава Україні! І підписуйтесь також на наш канал. Гарного дня!